Всім доброго дня. Відео в Ютубі багато по цій темі, але зніму. Попав до мене Пасат В5, он стоїть, 1.8 турбіна. Тут Шкода Єті з TFSI-кою. Троїть, ну ще й не дивився нічого. Ще помилки, що тут в ній робиться. І у нас по Passatу йде помилка по селектору. Зараз я зняв. Вскриємо, побачимо, що йому можна зробити. Ну, на цьому відео у нас закінчується. Селектор. Зараз сфокусуюсь. Селектор мертвий. Вигоріли, якщо видно, вон контакти у нас вигоріли. Зараз, секунду. Так от. О, сфокусувалося. Тут у нас вигоріло і контакти вигоріли. Ну, все. Якось так. Автівочка залишається. Зараз замовлю, позвоню, замовлю селектор. І все. Я думаю, що авто поїде. Всім дякую, до побачення. Якщо ви побачите це відео, значить, авто поїхало, в описі все буде дописано. Дякую, ще раз до побачення. Ну що, історія з B5 у нас в принципі закінчилась. Замінили селектор коробки, автомобіль поїхав. Номер його от. В принципі, почала включатись турбіна, вже адекватно включаються передачі. Все добре. Зараз автомобіль вже заберуть і будемо займатися іншою цецькою. Ну, тут роблю діагностику повністю автомобіля. Що у нас, як і навіщо. Ну, всім дякую. До побачення. Працюємо далі.